А що, народ, привіт-привіт. Я в Любліні, я на волі. <laughs> Добрався поки що до Любліна. Хотів добратися до Познані. Ніяк не можна дибати такого автобуса. В Любліні на старому вокзалі таке враження, що я в Кременці. Таке якесь все старе, <laughs> зачовпане. Ну, кажуть, що то закривається той вокзал, то та нема такого сервісу, як на нових вокзалах. От. Але українців навколо море. <laughs> От. Тут, певне, навіть голуби понімають по-українськи, я це я собі так думаю.
Бо в нього
От. Ну, настрій такий вже, адреналінчик потух після тюрми і, і прокурора. Думаю, що то як то далі робити. Бо взяли мене за жабри гарно. Дивуюсь, як то мене ще відпустили. От. Ну, така от справа. Перейшовся дощик. Показувати ніби не хочу, бо можуть тут люди по-різному реагувати на те, що буду знімати вокзал. Я собі так думаю. Ну, отакі чудеса. Буде, буде інтернет, закину. Новий контентик. <laughs> Ну і привіт, звісно, стражакам. Страж граничний і прокурора, прокурору, як ж то місто.
Так.
От забув. Забув, як місто, місце польське називається. Треба було записати, нема ручки при собі. Ну, бумажок мені надавали багато прокурора. Добре. Всім удачі, до зустрічі на Україні.